А вас цікавить, як в Канаді люди пересуваються зимою, коли на дворі може бути мінус тридцять, навіть мінус сорок і навіть мінус сорок п'ять? Звісно, що це дуже цікаве запитання для українців, які дивляться мене з України. Тому що це країна, в якій все абсолютно функціонує навіть при таких морозах. Люди ходять в школу, люди їдуть на роботу, люди заводять свої автомобілі. Як все ж таки люди от в центрі, різні бізнесмени, різні офісні працівники, їм деколи треба кудись перейти. Як це все відбувається? Тому що на дворі в, такій, в таку погоду багато людей не хочуть довго бути, бо треба і вдягатись, і незручно. І офісні працівники, вони в костюмах, вони, їм незручно ще куртки на себе накидати, і плюс в підштанниках ходити. Дуже все просто. У Калгарі є найбільша в світі м, система переходів в центрі міста. Тобто, що це означає, що майже всі хмарочоси під'єднані, з'єднані різними такими переходами, різними такими міста, мостами, які отеплюються, і для того люди можуть собі ходити всім центром фактично і навіть не виходивши на вулицю і не мерзнути. От вам така цікавинка з середини Канади.